Усім доброго раночку, всім бажаю гарного, мирного дня. На годиннику 5 ранку я вийшла тут подивитись наслідки вчорашньої грози. Ну як, грози такої сильної не було, але такий вітер і дощ такий сильний, і такі великі-великі краплі. Я хочу подивитися, чи нічого не поламалось. Ось, бачу, наче нічого. Помідорки нормально себе почувають. Знаєте, ото я підживила, замульчувала, і мені вони враз такі, наче стали стрункіші і кращі. <laughs> Можливо, це я вже себе накручую, але мені так здається. Вони гарненько позав'язувались, бачу. Цвіт майже на кожному кущику є. Ось, далі вже буду дивитись деякий сорт, бо я точно не пам'ятаю, деякий висаджувала. Ось в мене на цій грядочці морква і столовий бурячок. Я його бурячок трошки пересаджувала, бо в деяких місцях він рясно був, а в деяких місцях взагалі не було. Ви знаєте, він наче там і прижився. Ну, вже буде видно тоді. Нехай росте. І вже я замульчувала повністю всі грядочки, які я хотіла. Ось тут в мене є пару помідор, баклажани і перець. Спочатку підживила гарно також кролячим послідом розводила і відразу замульчувала. Ось таке мульчування мені подобається. І хотіла показати перчик, ось я не знаю, він якийсь такий взагалі бідний, чи з нього щось буде, чи не буде, я не знаю. Деякі розсадинки кращі, деякі хужі, деякі взагалі, от мені здається, що навіть шансів в них немає. Ну, будемо бачити. Ось так, тут кріпчик. Кріпчик я вже хочу робити заготовку на зиму, заморозити потрібно, бо він вже скоро хоче в цвіт іти. По ньому видно вже день другий і потрібно його швиденько виривати, зрізати. Чесничок також я гарно підживила, прополола і вже буду стрілки обривати сьогодні-завтра, побачу. Ну і тут трошечки також прополола біля рослин, хоча підживила хризантемки ті, які я розсаджувала. Ось, і побачила, трояндочка моя вже більше і більше розпускається, яка вона ароматна, просто як півонія. Такий самий аромат в неї. Дуже гарна. Так.
Огірочки, там тих моїх два залишилося, я їх також підживила гарненько, нехай ростуть. Ось. Так, що я вам ще хотіла показати? Хотіла показати, я знову побачила, що хтось риє нору, як правильно, я не знаю, така опять велика яма. Блін, я вже боюсь, мені страшно, що там живе. І ось тут була отак напроти, я її трошки присипала, такого самого діаметру. Я не знаю. Може кріт, але не видно більш такої кротовини, що було нарито. Я переживаю, щоб там павука не було, того я говорять, що є такий павук, такі нори собі робить. <laughs> Саме страшно. Так, далі троянди помаленьку починають розпускатись. Ой, це так класно спостерігати, коли перші рослинки прокидаються, ну, після зими ось починають квітнути троянди, наприклад, там, чи всякі інші рослини. А особливо, коли нові. Ось ця, наприклад, нова, я вже не пам'ятаю, як вона має виглядати, вона, здається, така пудрова. Також цікаво, вже скоро буде розквітати. І оця дуже красива, вона з таким переливом, така чорнильна. Камера взагалі не передає, не видно. Вона дуже гарна. Тільки вона якась така низенька, хлюпенькі в неї от самі стебла, але, можливо, вона ще має якось вирости. Я думаю, що це вона просто після посадки перший раз так, ну, побачимо. Ось ця троянда повністю похилилася після дощу і вітру. Все-таки потрібно їй опору давати, тому що, я так зрозуміла, вона після кожного дощу буде лежати на землі. Не діло. Кава моя зі мною, куди ж без неї? Так, огірочки я вам вже показувала. Це, напевно, два єдиних моїх огірка, які будуть. Якщо не пізно садити, я ще посажу. Ось, але ні, я ще сьогодні одним оком побачила, що в мене там зійшов один огірок. Зараз я вам покажу. Довго вони сиділи в землі, я не знаю, тижня два, напевно, як не більше. І я сьогодні побачила, що там щось маленьке прорізалось. Ось такий. Нехай росте, побачу. Потрібно його трошки там прополоти, спушити земельку, бо земля дуже забита і, можливо, підживити, і хай росте. Ось. Так що ось такі справи. Я вже свою грядку більш-менш довела до порядку, скажімо так. Я вам зараз ще покажу трояндочки в тому куточку, які в мене є.
Ось тут також після дощу дуже сильно бур'ян знову починає наростати, але то вже таке другорядне. Сполимо. І в мене тут трояндочка розквітла. Вона мені так, це півонія. Півонії також попадали всі, похилилися. Потрібно зірвати хоча б в букет. Бо я їх тут і не бачу в квітнику. І ось ця троянда, вона також дуже ароматна і така красивезна, ніжна-ніжна. Багато накидала вона бутончиків. Ось так. І ось, до речі, я якось в попередньому відео казала, що коти поламали ось ці трояндині. Я бачу, зараз дуже багато хто каже, що якась нова проблема в троянд появилась, вони від коріння починають просто відсихати стебло. І це мене також у двох стеблах, двох трояндах, два стебла вже просто відвалились. Вони перегнивають і падає гілочка. От якась така нова проблема, не знаю. От, бо я спочатку подумала, що це хтось поламав, але ні, дуже так співпало, там, в принципі, ніяких слідів, нічого не було, просто гілка відвалилася. Якась нова хвороба в них появилась. Так, до речі, там в мене нові трояндочки в ріст гарно пішли. Ось це всі нові, вони ще не квітнули. Не знаю, то, здається, рожева там під заборчиком. От. Ну, нехай розпускаються. А аліум вже таку кульку набиває, ще вона не повноцінна, але вже скоро буде, наполовину кулька. Так, ну і хризантеми. Хризантеми я також трошки підживила. От, деякі, бачу, деякі не посходили. От, але в більшості всі гарно прийнялись після пересадки. І примули, бачу, гарно порозростались вже на наступний рік. Вони мають бути красивими, великими, бо цього року вони взагалі там по два листочка були такі малесенькі. Так, і ось в цьому куточку, зовсім в другому, ось така троянда, вона як бордюрна, напевно, рахується. Скільки на ній бутонів є, вона, напевно, так квітнути шалено буде. Дуже гарна. Ось ця поруч також, я на нього така хвиляста, хвиляста на нього кажу, тому що в неї пелюстки хвилясті, прямо, ну, такі бордові хвилясті пелюстки, дуже красива. От. Далі лілії. Лілії — це дуже шикарні ароматні лілії. Красиві такі персикові. Ось ця троянда також хвиляста, тільки червона, яскраво червона.
Так, тут також вже потрібно прибрати від тюльпанів відсохші оті стебла і якусь квіточку однорічну посадити. І ось ця розквітнула, також рожева, якась рожево-червона, вона така красива. Гарно наростають пагони. Я думаю, можливо, це після підживлення вони собі так. Далі в мене там ще одна троянда є в куточку.
Так що наступним етапом трояндочки, лілії вже будуть розквітати. Такі одні з найкращих квітів також. Ось тут в мене також є куточок з лілій. Я вже не пам'ятаю точно, де які я садила. Маю на увазі деякі сорти, але вже я тоді пізніше побачу, згадаю швидко. І ось тут такі малюточки є маленькі, вони і минулого року такі були, це з флоріума, здається. Я думала, що вони просто тоді пізно висаджені були, але ні. Бачу, в цьому році також такі маленькі. Тут ось ця троянда гарнюча, вона така фіолетова. Також вже має розквітати. І що я побачила стосовно своїх гортензій широколисних. Вони вже знову починають хворіти, не встигли бідні <laughs> вилізти з землі і вже знову хворіють цим хлороз, здається. Я не знаю. Ось, і та також. Тут волотиста, волотиста себе шикарно почуває, така вона гарненька, живенька, зелененька. Ось широколисні вони потребують уваги. Ось, але нічого, я підкислю ґрунт, можливо, вони повідходять і буде їм щастя. І мені разом з ними також, <laughs> бо біля них добре потанцювати потрібно. Ось такі справи. Так, друзі, я в свою чергу хочу всім подякувати за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім дякую, пока-пока.